Сьогодні будемо розглядати Opel Astra H 2005 року. Такі проблеми в нас з машиною, як не робить в нас стрілка тахометра, також спідометр. Мені здається, що теж не працює. Так, і вона не виходить на зв'язок. Але я підключав, напевно, неправильно щось. Так, пробуємо заводити. Так, дивіться, стрілка на нулю, заводимо автомобіль. Так, бачите, що в нас показує стрілка бензину. А тахометру немає. Спідометр не знаю, не перевіряв. Немає нічого, бачите? Так, це плохо, звісно. Так, ну якщо в нас спідометр ще не буде робити, то схоже, що проблема по канові. Я так думаю собі. Так, ну підключаємо такий сканер. У мене версія 1.9.9 вроді би. Кому цього. Ну, непоганий сканер, звісно, для Opel. Ну, я би сказав, що навіть дуже непоганий. Так, ну пробуємо. Так, я підключаю комп'ютер і покажу, що в нас буде в приборці. Так, ну пробуємо. Так, запускаємо програму. Так, якщо вам щось буде видно. Так, ну може щось буде видно. Так. Беремо діагностика. Так, 2005 рік. Opel Astra H. Так, беремо кузов зразу. І беремо панельну приборку. Так, стоп, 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 стоп. Так. Панельна приборка. Пробуємо. Так, що зглючить програма? Так, ну що, підключилися. Проблема в антивірусі, відключив його. Так, дивіться коди. Дивимося, що тут у нас кодів немає. Так, ну камера, звісно, у мене. О, а тепер буде вам видно. Коротше, кодів у нас немає, помилок. Що ми робимо? Давайте попробуємо подивитися тест исполнительних механізмів. Так, контроль топливного бака, обороти, так, скорость автомобіля. Давайте подивимося, чи робить у нас стрілка спідометр. Так, я беру ну, збільшити, точніше, тут, бачите, уменшити і збільшити. Так, от, бачите, я даю стрілку. Так, ще попробуємо. Ще, ще і ще. О, дивіться, непогано машина їде, бачите? Так. Ну, нормально, ну 200 їде, бачите. Так, виходимо. Так. Так, все, в нас стрілка опустилась. Тепер ми беремо обороти двигуна. Так, і так само беремо, ну, збільшити, збільшити, збільшити. Дивіться, тут вже доходить до половинки.
І ще раз збільшити, і ще раз збільшити. В общем, проблема у нас у панельній приборці. Не сканом, бо я думав, що машина не підключається на комп'ютер. Так, ну, бувало і попадав теж у нас спідометр, вроді би. Ну, така жалоба хазяїна була. Ну, що робити? Давайте попробуємо зняти приборку. Ну, може, тріщини на моторчиках, може, тріщини пайок. Ну, попробуємо її встановити, а там вже буде видно. Якщо не вийде, то замовимо другу. Так, я виходжу з діагностики. Так, закриваємо програму. Так, все, вийшов. Ну, пробуємо, приступаємо до розборки. Ну, а там вже буде видно, що зробилося. Ну, помилок у нас немає, бачите самі. Це 1,7. DTN мотор чи DTG, точно не скажу вам. Ну, от, бачите, газую і немає нічого. Ну, попробуємо, скидаємо приборку. Не покажу процес розборки, а вже покажу процес на столі, як я буду розбирати її. Так, ну що, попробував, почистив контакти під моторчиком. Взагалі, щоб це розібрати, то бачите, спочатку вам потрібно, бачите, нажати отут і витягнути цю пластмаску. Забрати. Далі відщолкую сарканчик. Тут є, бачите, пластик. Ну, будьте обережні, щоб це не поломити, звісно. Ну, все. Пробуємо ставити і попробуємо підключати комп'ютер. Якщо поможе, то буде робити. Ну, я думаю, що буде робити. Все, складаю і пробуємо на машині. Так, все закрутив і пробуємо, перевіряємо. Так, це ми тільки що машину на діагностику кидали. Так, закриваємо це все і відкриваємо програму Аком і перевіряємо, чи в нас все буде працювати. Так, давайте почитаємо помилки. Так, помилок у нас немає. Так, і що ми робимо? Так, робимо, це закриваємо. І пробуємо так, обороти двигуна. Так, пробуємо. Так, і стрілка є. Так, робить ще раз перевірка, ще, ще, ще. Так, то у нас проблем поки не бачу, все добре. Так, і <clears throat> попробуємо обороти скорість автомобіля. Так само. Так, пробуємо. Перевіряємо ще раз. Ще, ще. Так. Ну все. Поки теж проблем не бачу. Так, і бак стрілочка у нас показує. Так. Заводимо автомобіль.
Так, є. Все в нас показує. Так, все хорошо. Ще раз дивимося коди помилок. Так, кодів немає. Коротше, корозія <clears throat> під моточками. Тут, нагадую, безщоточні моточки, вони не можуть вийти з строю. Проблема у нас у приборці, там у контактах було. Добре, радує то, що не потрібно замовляти приборку і не потрібно тратити час. Все, машин багато, погнав далі до других. Так, все, виключаємо. І, ну, помилок не думаю, що є по машині. Бачите, що все хорошо. Лише ручник у нас, це подивимося, чи все це робить. Все робить. Все, всім дякую за увагу. Кому може поможе, вибачаю, що не показав, бо робота там акуратна, щоб не відривати шлейф. Ну, я то поламав кріплення, то я моточки приклеїв трохи, але вони вже не відваляться більше. Все, всім дякую за увагу, такий обзор.